Що за хатка? Дивина. Скла прозорого вона, та бунцями, як у річці, рибки плещуться в водичці. Дітки, що це? Так, це акваріум. А як ви вважаєте, хто живе у акваріумі? Роздивіться уважно. Рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона. Прудко аж до дна пірна. Дітки, чи подобаються вам рибки? Подивіться, які вони. А що вони вміють робити? Вони вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. А як плавають рибки? Повільно або швидко?
Ой, дітки, залишилася рибка одна в акваріумі. Рибка просить про допомогу нас намалювати їй подружок. Допоможемо?
Дітки, ну що, ми допоможемо нашій рибці? Знайдемо їй подружок, бо вона зовсім залишилася одна. Звісно, допоможемо. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Рибка плаває в водичці, рибки весело гулять. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе впіймать. Рибка золотенька, ти зачекай, а ми тобі обов'язково з дітками допоможемо знайти подружок. Нагадую, що нам потрібно для роботи. Нам потрібен пензлик, водичка, фарба якого кольору, підкажіть мені? Жовтого, червоного. Рибки бувають різного кольору. У нас сьогодні будуть жовтого та червоного кольору. Та ось такі кришечки мені потрібні. Я думаю, вдома ви обов'язково матусі знайдуть. Ми беремо, спочатку будемо малювати червоного кольору рибки. Беремо нашу кришечку, добре примакуємо у фарбу червоного кольору. У нас рибки будуть овальної форми. Ось. І притискаємо до нашого акваріума. Ще набираємо. Якщо не вийшов відбиток, ми ще ось так. І ще одну намалюємо. Є.
А хвостик ми намалюємо, домалюємо пензликом. Пам'ятаємо, що тримаємо трьома пальчиками біля металевого обідка. Нагадуємо діткам, не забуваємо. І хвиляста маленька. Лінія в нас це хвостики. Обов'язково миємо. А зараз ми намалюємо. Якої форми в мене кришечка? Круглої, звісно, правильно. У нас ще буде круглі рибки. Ось, не забуваємо натискати на кришечку, щоб залишився відбиток на нашому аркуші. Ось, якщо не вийшов, ще набираємо фарбу, обов'язково получиться. Ось, і беремо нашу пензлик та домальовуємо хвостики до круглих рибок. Миємо та ставимо на місце. Дітки, скажіть, будь ласка, в цьому акваріумі скільки рибок? Одна. А ми намалювали скільки? Багато. Правильно, якого кольору ми намалювали з вами рибок? Червоного та жовтого. Дякую за відповіді, малята. А зараз давайте подивимось, чи з'явилися подружки у нашої рибки.
Дітки, як радіє наша рибка, бо в неї з'явилися подружки. І ми разом їй допомогли. Як це чудово!
Дітки, рибка вам дуже вдячна сьогодні, бо ви їй допомогли знайти подружок. Ми з вами знову зробили добрий вчинок. А у вас є рибки вдома? Надішліть нам, будь ласка, нам дуже цікаво. До нових зустрічей!